Чи вартує купувати iPhone 5 зараз і кому він підійде? Так можна було почати відео, якщо б ми вернулись у 2012 або 2013 рік, і відповідь, до речі, була б дуже проста. Так, однозначно вартує купувати, і так, даний смартфон практично підійде всім користувачам Apple, адже цей телефон дійсно мав інновації і мав свої фішки. Сьогодні в цьому відео розпакуємо новенький iPhone 5 на 16 ГБ. Я поділюсь своїми враженнями, емоціями і запустимо даний смартфон, подивимося, як він працює. На який iPhone ти хочеш подивитись розпаковку і оцінити, як смартфон працює, не дивлячись на час. До речі, даному телефону вже більше 10 років. Так, це відновлений варіант, але китайці вміють робити. І зараз ми поглянемо на комплект. Поставляється iPhone в ось такій чорній, дуже презентабельній коробці на той час, і навіть зараз виглядає коробка дуже гарно. Показує, що iPhone тоненький, тут є назва моделі, кількість пам'яті, колір в чорному кольорі, це дуже солідний телефон. Так, я розпаковував даний iPhone, щоб зарядити і протестувати, тому відтворюю розпакування. Ось так тебе буде вітати смартфон у коробці. Дуже незвично, він такий маленький, такий тоненький, легкий. В кишеню його покладеш, взагалі не відчувається. Давай я тобі зараз покажу його з різних сторін, щоб ти міг оцінити його дизайн. Він навіть, не дивлячись на час, виглядає дуже круто. Поєднання металу, скла, такий темний колір. Дуже класно виглядає даний телефон. Це смартфон, який Apple випустили в алюмінієвому корпусі. Перед тим було 4S в стальному корпусі. Він був тяжче, він був товще. Цей телефон став набагато тонкіше, він легше, новий дизайн і, відповідно, елегантніше і більш стильніше виглядає. Більший екран. Ну, тут реально були інновації, нове залізо, нова камера. Прокачали телефон непогано. В цілому, ну, от даний телефон це був ковток свіжого повітря. Реально, iPhone 5 дуже змінив дизайн інших всіх смартфонів, які випускались взагалі на ринку. В руці він лежить дуже комфортно, прямі грані, але трошки вони скошені. Я думаю, до речі, що такі грані, можливо, будуть у iPhone 15, як по слухам ходить, що приблизно воно буде так само виглядати, можливо, трошки їх ще скруглять. І я вважаю, що такі прямі грані, трошки скруглені, це хороший варіант. Даний телефон за рахунок своїх габаритів в руці лежить дуже класно. Відповідно, зараз такий екран вже буде малий для контенту, але як дзвонилку, якщо ти навіть зараз хочеш даний смартфон взяти, то варіант це буде хороший. Отак, якщо запустити, подивитись на менюшку, ще старий дизайн, ще старий вигляд всіх значків на робочому столі. Ну, в мене викликаються такі дуже позитивні емоції. Я користувався сам колись iPhone 4S, 5S і починав, до речі, власне користування з iPhone 5S. І в мене емоції, ну, переповняють. Я цей телефон собі залишу, і це буде, як, скажімо, така пам'ять. Для мене це цікаво, це круто. От згадати, який телефон раніше було, тим паче в новому стані. Працює він, до речі, достатньо, ну, понятно, що він підвисати може, але достатньо швиденько працює, відкривається, це все по першому запуску.
Достатньо плавна прокрутка. Я не знаю, як Apple так роблять, але телефону 10 років найбільше він працює. Він працює досить гарно. Відповідно до вимог, до його ціни, до його віку. Ось так виглядає у нас дзвонилка. Якщо відкрити, наприклад, дзвінки нещодавні, то отак виглядають дзвінки. Зверху свайпнути, отак виглядає меню всіх сповіщень. Якщо відкрити шторку, то ось так виглядає шторка. Ну, зараз, звичайно, дизайн інакше, але в той час це також виглядало дуже круто. До речі, багато схожості є, звичайно, з нинішньою iOS. І мені подобається те, що Apple витримують стиль. Вони щось змінюють, але концепція в них залишається. Все дуже зручно, все дуже класно. Виглядає плюс-мінус все однаково. Щоб ти перейшов на новий iPhone, на нову iOS, у тебе не було якогось дискомфорту. І це реально дуже круто. Мені дуже подобається. Якщо відкрити камеру, то ось так виглядає застосунок камери. Ну, є нові фішки, нові функції в нових камерах, звичайно, але для тебе це буде звично. І це дуже класно. У них така політика є, що ти, якщо сидиш на їх техніці, то з кожною новинкою, то в тебе не буде відчуття, що прям щось помінялось, що дуже якісь шалені зміни, треба до чого звикати. Це на те й розраховано, що ти купуєш собі смартфон, для тебе все буде це відомо і тобі буде просто розібратись. Я вважаю, це дуже добре. І якщо так, наприклад, повідкривати програми стандартні, от це по першому разу взагалі запускається. Я телефон прошивав, до речі, тут стояла китайська прошивка, я поставив прошивку на українській мові, так. Відповідно, все працює достатньо швидко. Так, він трошки там моментами може подумати, але ну, от Apple Watch він підтримує, звичайно, там не всі, по-моєму, якщо не помиляюсь, але підтримує Apple Watch. Мені подобався iPhone 5, в першу чергу, те, що він був дуже красивий по дизайну, він дуже був зручний в руці, легенький. Телефон покласти в кишеню шортів літніх, ти взагалі його не відчуваєш. І це реально класно. Мені подобається, як наскільки все лаконічно зроблено, притоплена камера, вспишка, все на своєму місці. Дизайн дуже, до речі, крутий. Якщо б Apple випустили щось подібне з новими смартфонами, але розумію, що камера не дозволяє це зробити, ну, от класно виглядає оці дві, такі, скажімо, полоски скла з металом, це дуже круто. І, відповідно, метал також тактильно дуже приємний. Ця кнопочка блокування, розблокування, так, ти коли включаєш меню, якщо натиснути два рази, отак виглядає програми всі і вертається до основного меню. Ну, він достатньо шустро працює при тому. Мені дуже подобається. Як вони це роблять, я не знаю. От. Стосовно комплектації, то взагалі, ну, от, коробка, в якій є все. Ти відкриваєш, так, скло кладуть китайці, окрім скла, тут що в тебе є? Документація є. Давай, до речі, подивимося. Я комплект толком так і не дивився. Є скріпка, є інструкція. От, досі пам'ятаю цей вкладиш.
Все показали, відтворили, як воно має бути. І ось це, я розумію, комплектація. Є кабель, довгий досить кабель. Я розумію, що тут якість буде, ну, це все-таки вже перероблений iPhone, але оригінальний кабель, блочок в плівочці запакований, окремо навушнички, ну це взагалі топчик. Навушники, от мені буде цікаво самому поностальгувати трошки. Зараз розпакуємо навушники, плівочка. Ну, от це класно, коли ти відкриваєш комплект і в тебе є все, що необхідно. Зарядка, навушники, ну, сам телефон, відповідно. Ти собі хоп, музичку захотів послухати і зразу включив. От. Форма, відповідно, так само, як у AirPods 1 або AirPods 2, тільки це дротовий варіант, дуже зручні навушники, всі їх любили, багато хто ходить з ними досі, якщо користується, наприклад, там SE-шкою, знає, що комплектними оригінальними користуються. Підключається через 3,5 роз'єм, який, відповідно, тут був. Ти собі втикнув, раз, і слухаєш музичку, і це реально топчик. Було цікаво, розпаковуєш і щось є всередині. Не просто дістав смартфон, включив його і почав користуватись. А якісь емоції в тебе виникають, і ти новий телефон, нові продукти, ще більше його, так скажемо, змушує тебе комплект полюбити, адже тобі дійсно цікаво і воно тебе вражає. Окремо хотілося б сказати про екран даного смартфону. Це Retina дисплей з високим розширенням. На той час це був хороший екран, IPS-матриця з високою чіткістю, плотність пікселів гарна, ніяких квадратиків ти не бачиш, картинка чітка, екран достатньо яскравий. Ну, реально, матриця була дуже хороша і екран приваблював очі. Навіть зараз ти на відео можеш побачити, що він такий яскравий, насичені іконки, насичені кольори, гарна шпалера. Ну, реально дуже класно. І це дуже велика перевага було те, що екран, коли ти смартфон розблоковуєш, ти на нього дивишся, ти просто не хочеш від нього відвертати своїх очей. Це реально дуже круто. І зараз навіть в мене досі така, скажімо, фізична тактильна пам'ять залишилась. От оця кнопочка зверху. Коли я користувався iPhone 12 mini, у мене машинально палець сюди натискав, шукав цю кнопку. Наскільки запам'яталось, наскільки я звик до цього дизайну. Ну, дуже класний смартфон, от в руці він просто бомба лежить. Якщо тобі сподобалось відео даного формату, то обов'язково пиши в коментарях, про який все-таки iPhone ти хочеш подивитись відео, щоб я продемонстрував, як він працює, і взагалі поділився своїми емоціями. І також не забувай підписуватись на канал і став лайк цьому відосу.